Всім привіт! Сьогодні в випуску. Суркіс знайшов нового тренера для «Динамо Київ». Фонсека хоче очолити збірну України. Лунін зацікавив одразу два топ-клуби серії А. Маркевич назвав помилку Шовковського на посаді тренера «Динамо». Ігор Костюк тимчасово очолив першу команду «Динамо» після відставки Олександра Шовковського. Про це клуб повідомив офіційно. У зв'язку з новою роллю Костюк залишив роботу з командою Ю-19, що створило непросту ситуацію для юнацького складу напередодні важливих поєдинків. У клубній системі вже визначили можливого наступника. Ним може стати Юрій Мороз, який раніше працював з юнацькою збірною України. За даними sport.ua, з посиланням на закритий випуск «Та то таке», Мороз є головним кандидатом на посаду головного тренера «Динамо». Остаточне рішення очікують найближчим часом. Нагадуємо, Шовковський залишив посаду 27 листопада після поразки від Омонії, яка стала третьою невдачею «Динамо» в лізі конференції. Він керував першою командою з кінця 23-го року та за цей період привів киян до чемпіонського титулу в сезоні 24-25. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Головний тренер Ліона Паулу Фонсека, який після епохи Мірчі Луческу вважається найуспішнішим наставником Шахтаря, зізнався, що мріє одного дня повернутися в Україну та стати головним тренером національної збірної. Моє бажання знов працювати в Україні – це те, що живе в моїй голові, Шахтар або збірна України. Не кажу про теперішній час. Сергій Ребров – неймовірний тренер, він мені дуже подобається. Але одного дня він втомиться працювати в національній команді і захоче повернутися у клубний футбол. У збірній я хотів би допомогти українському футболу розвиватися. У вас так багато талановитих гравців. Думаю, що можна покращити якість українських футболістів, допомогти їм рости по-іншому. Я говорив це ще з першого року, коли приїхав у Шахтар. В Україні великий потенціал, щоб мати хороші команди та якісних гравців. Розумію, що під час війни це не просто зробити, але Україні справді великий потенціал, зазначив Фонсека. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
У Андрія Луніна з'явився ще один можливий варіант продовження кар'єри. Як повідомляє Defensa Central, одразу два топ-клуби серії А «Мілан» та «Інтер» зацікавлені у підписанні 26-річного українського воротаря. Агент Луніна Жорже Мендеш уже отримав перші запити щодо потенційного трансферу. Обидва міланські гранди розглядають голкіпера як кандидата на заміну своїм нинішнім стражам воріт Майка Меньяна та Яна Зомера, які можуть залишити клуби наприкінці наступного сезону, тому пошук нового номера один є для них пріоритетним. Сам Лунін поки що схиляється до варіанту залишитися в мадридському Реалі, але керівництво вершкових пообіцяло йому, якщо надійде справді солідна пропозиція, українець зможе самостійно визначити свою подальшу долю та вирішити, чи настав час для змін клубу під час одного з найближчих трансферних періодів. У цьому сезоні Андрій поки відіграв лише один офіційний матч за Реал у Лізі чемпіонів проти Олімпіакоса. Мирон Маркевич висловив свою позицію щодо того, у якому саме моменті, на його думку, Олександр Шовковський припустився ключової помилки, яка врешті-решт призвела до його звільнення з посади головного тренера київського «Динамо». Оскільки він виграв чемпіонат України, йому потрібно було покласти на стіл президенту клубу Ігорю Суркісу список приблизно 7-8 футболістів для посилення і тиснути на те, кого тренер хоче, а не тих, кого йому нав'язують. Як з такою обороною грати в Єврокубках? Катастрофа. Якщо ні, то йти. А зараз наставника обліють брудом, зроблять винним у всіх гріхах і все на цьому закінчиться, розповів Маркевич в інтерв'ю meta.ua. Олександр Шовковський прокоментував своє прощання з посадою наставника київського «Динамо». Ернест Хемінгуей одного разу написав: «Найскладніший урок, який мені довелося засвоїти, будучи дорослим, це невблаганна потреба продовжувати йти далі, незалежно від того, наскільки зруйнованим я почуваюся всередині», написав Шовковський на своїй сторінці у Фейсбук. Цю цитату приписують легендарному американському письменнику Ернесту Хемінгуею. Публікація протрималася у стрічці зовсім недовго. Вже за кілька хвилин допис зник, однак журналісти Blik.ua встигли зафіксувати його за допомогою скріншота. Іспанське видання AS високо оцінило внесок Владислава Ваната в гру Жирони. Журналісти відверто захоплюються українським форвардом і наголошують, що він ідеально виконує функції свого амплуа. У матеріалі зазначається, упевнений у собі, він демонструє бездоганну гру, а для Мічела є основним центральним нападником. Головне, він відповідає голами, адже саме цього очікують від будь-якої дев'ятки у світовому футболі. Більш того, важливо враховувати ще один момент. Його три голи в чемпіонаті стали вирішальними у складних ситуаціях. Він забив Сельті, Валенсії та Реал Бетіс. Усі ці м'ячі забиті до 20-ї хвилини, що надзвичайно важливо для Жирони. Адже в поточному сезоні гол, забитий раніше за суперника, практично гарантує команді перемогу, підкреслює джерело. Нагадуємо, Ванат перейшов до Жирони в останній день трансферного вікна з «Динамо». У цьому сезоні український нападник уже забив 7 голів у всіх турнірах.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.